Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Знаєте, в роботі майстра, інженера, сервісника, от що є найважче? От якщо майстри дивляться мої відео, напишіть, от які сфери операції, що для вас є найважче. Тому що для мене найважче в цій роботі є, власне кажучи, не ремонт плати, не пошук донорів, не пошук документації, не пошук схеми, а робота з клієнтами. Причому, так як 2КОМПАК сервісний центр, скажімо так, відкритий публічний, тобто публікуються ролики, пости в різних соцмережах, робочий телефон як такий знайти неважко, контакти знайти неважко, але іноді люди стукаються, пишуть, приходять абсолютно по всіх месенджерах і соцмережах, які тільки можуть бути, які тільки можуть знайти, де 2КОМПАК. Саме цікаве, знаєте, що от якщо ми зайдемо на YouTube, так, де наша опера? От якщо ми зайдемо на YouTube, в принципі, в мене вказано завжди два методи комунікації. Тобто це є робоча пошта, яка моніториться постійно, періодично. Зранку я приходжу на роботу, переглядаю листи, можу ввечері переглядати, давати відповіді. І також є посилання на групу Facebook, де є робочий номер телефона. Все. Більше ніяких засобів комунікації я не вказую, тому що я фізично їх не встигаю обробляти. Тобто я працюю сам, як я вже говорив неодноразово, і фізично всі месенджери, які є в природі і по яких ви стукаєтеся, іноді можу відповісти, іноді можу не відповісти. От. І вертаючись от до роботи з клієнтом, от дивіться, стукається людина в 4-й годині в Telegram. Але знову ж таки, я ніде не вказую Telegram як робочий, і я його не моніторю настільки, щоб я кожних 5 хвилин бігав. Причому я закінчую роботу в сервісі, як правило, о 5 годині, офіційно закінчую. Далі я можу сидіти, не сидіти, можу писати якісь відоси. Як от зараз в мене режим польоту включений, я собі запишу відос, сідаю і їду додому. І починаю свою роботу о 9 годині. І от людина написала питання, потім людина, не отримавши відповіді з вечора до ранку, написала зразу ж свою відповідь і звинуватила мене в тому, що я невихована людина. Ну окей, якби мені від того ні холодно, ні жарко, як то кажеться, тому що, знову ж таки, повторюся, в мене є два способи комунікації. Робоча пошта і робочий номер телефона. Причому на робочому номері телефона навіть немає вайбера. От чесно, чим менше месенджерів, тим простіше працювати і простіше обробляти всі замовлення і ті повідомлення, які від вас приходять. Тому, шановні глядачі каналу, підписники, якщо ви хочете звернутися, щось запитати і так далі, Тільки два варіанти: голос і робоча пошта. Все решта може бути прочитане, може бути не прочитане, без образ, але реально немає часу це все діло обробляти. От, знову ж таки, відносно чому виникла ідея записати це відео. Практично кожне повідомлення на пошту, знаєте, що починається? Починається з опису якоїсь такого грубого проблеми, причому клієнт бачить цю проблему по-своєму, а я бачу цю проблему по-своєму. Так от, практично кожне повідомлення на пошту, на робочу пошту, починається з опису якоїсь коротенької проблеми. І практично кожне друге питання, яке я чую, а скільки буде коштувати ремонт? І це те питання, на яке от я знову ж таки повертаюся, саме важча робота з клієнтом. І це те питання, на яке мені відповісти дуже важко. От на сьогодні, на дату запису на 5 серпня 2024 року, у мене сформувалася основна наступна практика. При прийомі від вас ноутбуків я зразу вказую в вхідному листі, що ремонти до 2,5 тисяч я не узгоджую. Чому так зроблено? Це не в тому справа, що ви відправляєте мені ноутбук, і я маю за нього взяти зразу оплату 2500 гривень, як багато хто думає. А справа в тому, що це мені розв'язує руки на ремонт приблизно десь 80% ноутбуків. Тобто основна маса ноутбуків приходить з якимось типовими дефектами, ремонт яких вкладається от в ті 2,5 тисячі гривень. Тисяча, півтори тисячі, дві, 2200, 2300, тобто до 2,5. А вже все, що дорожче, відповідно, я узгоджую з користувачем, хоче робити, не хоче робити. Якщо люди відмовляються робити, я прошу якусь певну суму за розбирання збірку та і відправляю апаратик назад. Тепер, це єдине, в принципі, що я можу вам повідати на момент прийому техніки, поки вона не лежить в мене на столі. Давайте тепер пояснювати на практиці. Маю на столі я от дві плати Dell Inspiron 15. Обі плати на четвертому поколінні, фактично обі плати однакові. Приїхали вони в складі ноутбуків від різних власників, але приїхали вони з одною і тою ж самою проблемою. При підключенні блока живлення нічого не відбувається, немає реакції на кнопку включення. Ба більше, в обох апаратів, в обох плат при прийомі і дефектуванні мною було виявлено коротке замкнення по лінії B+, тобі ж по 19 вольтах, після вхідних ключів і тут, і тут. От, здавалось би, вхідні дані по платах однакові. Ноутбуки однакові, плати однакові. Значить, ремонт має бути однаковий. Це по логіці більшості з тих, хто звертається. Тобто, якщо плата там приїхала з КЗ, значить ремонт її має бути 500 тисяч, 2, ну, тобто стандартний якийсь прайс. Але якщо проводити більш глибокі заміри, от якщо візьмемо оцю плату, тут в нас була незначна кількість рідини, пробило конденсатор по лінії 19 вольт кераміку, попала незначна кількість рідини в лінію RTC, вона тут під прокладочкою знаходиться, і декілька ніг мультиконтролера. Тобто раз точка попадання, два точка попадання, три точка попадання. Після того, як пропаяння, отут ще має бути закрито лаком, в принципі, всі решта роботи по платі зроблені. Після того, як були відновлені отут провідники, замінена кераміка і замінені тут декілька елементів по лінії RTC, плата ожила. Умовно скажімо, от така плата по вартості ремонту, ну скільки б ви оцінили? Ну, давайте візьмемо умовно 1500 гривень. Я би не прив'язуюсь до платформи, не прив'язуюся до плати, але вписуємося ми в 2,5, вписуємося без проблем. Тобто в мене розв'язані руки, я роблю всі собі операції, не дзвонячи по 10 разів до людини. А ви знаєте, я замінив кераміку, лінія піднялася, але ноутбук не включається. А ви знаєте, я ще знайшов тут запчастину, ще одна лінія піднялася, плата почала включатися, але немає ініціалізації. А ви знаєте, я ще замінив по RTC. Тобто в мене зникає необхідність кожного разу при кожній дії телефонувати і узгоджувати з людиною ремонт. От. І плюсом, кажу чесно, відверто, от це значення в 2500 гривень на сьогодні мені ще дає такий бонус. До мене перестають йти ноутбуки на Core 2 Duo, а є такі, тому що власники вже вирішують, о, при такій сумі їх не варто ремонтувати. І я дуже цьому радий, тому що вони старі і ремонтувати я їх вже також фізично не хочу. Немає значення, чи ремонтувати, ну умовно скажімо, немає значення, чи ремонтувати чергові лінії живлення в ноутбуці, якому 10 років, чи ремонтувати в ноутбуці, якому рік. Зрозуміло, що свіжі платформи ми можемо не знати, що це за компоненти, можуть бути якісь моменти, нюанси. Але по суті, чи міняти шимку з ключами на ноутбуці, якому 10 років, чи міняти на ноутбуці, якому 2 роки, процес фактично той же самий. Так, є нюанси з низькотемпературним припоєм в Lenovo, є нюанси з компаундом, це вже специфіка платформи. Але якщо в загальному по лікарні, то значення немає. Так от, пайка тут, пайка тут, пайка тут. Три точки пайки, плюс збірка, обслуговування, чистка і так далі. Заміна отут ще хвостовика на роз'ємі, тому що він був пошкоджений. І, в принципі, все. Ноутбук в нас готовий. Зібрали, потестували, полетів, віддали. І тепер дивимося, та ж сама історія.
На платі Деловський, аналогічні, як ми тільки що розглядали. 19 вольт, B+, 2,6 Ома. Давайте додам. На ключах. Давайте дивимося, що це в нас за ключі. 3,3 вольта. Майже 1 Ом. Далі свіч. На вході 1 Ом. На виході 0,27 Ома. Значить, давайте дивимося знову ж таки, де я проводжу замір. Вихід свіча 3 вольтова. Тобто це мікросхема, яка приймає напругу з лінії чергових і передає далі через себе на всю плату. Воно живить шимки, воно живить матрицю через ключ, воно живить купу-купу додаткових мікросхем. Ну, фактично, воно розходиться по всій платі і в тому числі в комбайн. Як вам така історія? Ви думаєте, на цьому все? Давайте продовжимо. Що би нам ще де заміряти? Давайте ще виконуємо замір ось тут. Я думаю, вам видно опір, близький до короткого замкнення. А тепер давайте я показую, що я міряю, в якій точці. Фаза 1,05. В короткому. Ну що ж, якщо перевернути плату на іншу сторону, от вам троєчка в короткому. І от вам живлення хаба в короткому. Давайте для заспокоєння совісті. Хоча, чесно кажучи, я клієнту вже приговорив плату в тотал, навіть не витягуючи її з ноутбука. Тобто мені з зворотньої сторони було достатньо виконати декілька замірів для того, щоб поставити діагноз, що це тотал. Але давайте так, як ми вже під відео це все діло знімаємо, так? Давайте піднімемо індуктивність. Так, дивимося вверху. У нас мегаоми. І в нижній частині у нас нулі. І давайте подивимося, На Board View. Так, верхня частина — це у нас вихід ключів, де я проводив перші заміри. І нижня частина через перемичку заходить в нас нікуди інше, як на хабову частину процесора. Тобто хабова частина у нас в короткому. Так, чудово. І також ми зняли оцю індуктивність, яка у нас відповідає за 3,3 вольта. Давайте дивимося по ній. Вихід, то, що йде з ключів, так само мегаоми, а в навантаженні короткі. Відповідно, по 3 вольтах коротке, по 1,05 коротке. Що ще з навантажень постраждало? Я хз, чесно кажучи, треба діагностувати далі, але цього нам достатньо для того, щоб приговорити комбайн під заміну. І що у нас по 3-вольтових ключиках коротке? Ну, класична ситуація. Тобто нижній ключ у нас лишився живий, верхній ключ по якійсь причині пробило. Відповідно, 19 вольт прилетіло на свіч, прилетіло на хаб в 3-вольтову лінію. Свіч винесло, наскрізне коротке. Окей, давайте ще знімемо свіч. Ну і тепер давайте дивимося. По 19 вольтах коротке в нас пішло. Ключик верхній в короткому як був, так і залишився. Тобі ж маємо ключ під заміну верхній і нижній шимка, так як погуляло через верхній ключ 19 вольт. Далі, на вході свіча коротке як було, так і залишилося. Давайте дивимося, куди воно йде. Так. Воно розходиться у нас фактично на половину плати і в тому числі на комбайн. І в тому числі на флешку. Чудово. На виході свіча коротке як було, так і залишилося. Знову ж таки, давайте дивимося.
І вихід свіча розходиться на другу половину плати. Далі треба подавати сюди напругу, брати тепловізор і знімати всі елементи, які будуть грітися і які, власне кажучи, живляться від 3 вольт. Тому що я цим хочу сказати? Дві однакових плати, два однакових ноутбука. Одна та ж сама проблема. Навіть ввідні дані ті ж самі короткі по 19 вольтах. Але отут відносно простий ремонт, тобто усунення наслідків попадання рідини плюс заміна кераміки. А тут повний тотал. Тому оце відео я збережу, як каже мій знайомий, як настольну книгу. І буду давати посилання абсолютно всім, хто буде стукатись до мене і запитувати, а яка ж ціна ремонту до того моменту, поки ноутбук не ляг на стіл. Думаю, я відповів на якісь з ваших питань, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.